О, це що сьогодні? Нічого собі, це що я? Це що, я школу проспав? Да, проспав! А, мама, ну зато я вдома залишився. Фух, нарешті я свободен від цієї злодьби. Фух. Наконец-то засыпать. Яке спать, дурачок, ао! Мене і за тебе визивають в школу. Ага, так хай не так часто визивають. Я зараз серйозно. От тепер в мене і є прохання. За що визивають тебе в школу, якщо я просто проспав за один день просто школу? За того, що мені вчора розказувала Наталія Григорівна, як ти їй погрожував, оце вообще капець. Отак мене визивають в школу. Давай вперед в школу, розберемося з ділами. А, за драку? Так я вчора просто в двойку вліпив їй голову. Що ти їй зробив? А, ой, <clears throat> то есть я вибачився з нею. Вибачалка ти ще та. Давай вперед. Ну, Григорівна, все-таки я їй мало двойки дав. Надо ще наліпити їй голову. 15 хвилин тому. Ну що, скотиняка мала, ти готовий? Готовий. Проходьте, хто там? Дякую велике. Так, це я, мама Григорія. Що там сталося? А, це ви мама Григорія, якраз ваша допомога потрібна. Що там у вас сталося? Та тут таке діло з вашим сином. А де ваш син, до речі? А, ой, вибачте, секундочку. Заходь давай, тебе чекають. До брехливої тьоті я не зайду. Он, бачите, чуєте, як він до мене відноситься. Ну, зараз я йому освіжу пам'ять. А ну йди сюди, скотиняка, ти така мала. Мама, та не я. А хто вона сама, да? Ну так чого вона до мене саме пристає? Послухай мене сюди, рідненький, якщо б вона до тебе не приставала, то ти б її слухався і ще вчився, вчився далі, а ти в мене балбес іще й тот. Ну добре, добре, все, я вас дожену, тільки не бий, будь ласка. Ну добре, давай тільки бігом. Клас, вона починає лізти до мене, а винен завжди я тільки. Не умнічай там. Ну нічого, я вам коли-небудь покажу. Опа. Все ж таки є ідея, як вбити вчительку. О, вже йде. Ну що ж, Григорію, добрий день, рада я тебе бачити. Який ж ти сьогодні радісний прийшов. Та і я такий добрий день радісний прийшов. От тепер є до тебе прохання. Чого ти такий радісний прийшов, у мене питання? Ви питаєте в мене, який я радісний? Тому що у мене є шанс, щоб вас убити. Що, Григорій? Ні. Ні, Григорію, будь ласка, тільки не це, я не буду тебе ображати, тільки не вбивай мене, будь ласка, я тобі обіцяю. Ви мені і так життя зруйнували, тепер дійшла черга до вашого життя. Ну все, перемога.